Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку, мене звати Ігор Циганик, я спортивний коментатор. І у ранку марафон найголовніші події зі світу спорту за тиждень. Поїхали. Артем Довбик – найкращий бомбардир чемпіонату Іспанії. У його активі 24 забиті м'ячі. Він повторив досягнення Андрія Шевченка, який так само у своєму дебютному сезоні у складі Мілану забив 24 м'ячі. Артем Довбик претендував так само на звання найкращого футболіста чемпіонату Іспанії, але у цьому титулі він поступився Джуду Белінгему. Зате він випередив і Белінгема, і Левандовський, і Грізмана у списку найкращих бомбардирів. Будемо дуже сподіватися на те, що Артем Довбик проявить свої найкращі якості у складі збірної України на Євро 2024. Вже сьогодні ввечері відбудеться головний матч клубного європейського сезону. Це фінал Ліги чемпіонів. Реал – це абсолютно очікуваний варіант, а от Дортмундська Борусія – це абсолютна несподіванка. У цьому поєдинку у складі Реала міг зіграти Андрій Лунін, але він занедужав і на фінал не поїхав. Це дуже розчарувало самого Андрія, тому що він видав фантастичний сезон, і саме завдяки йому і його успішній грі команда дійшла до фіналу, але у фіналі він, на жаль, не зіграє. Фаворитом, знову ж таки, є Реал. І я думаю, що саме він достатньо спокійно зможе перемогти у цьому поєдинку. Ну, ми говоримо про Рафаеля Надаля. Це людина, яка уособлює собою теніс, ґрунтовий теніс. Людина, яка зі 115 поєдинків на Ролан Гарросі виграла 112. Він 14 разів вигравав цей турнір. Це був його найулюбленіший турнір. Але час бере своє, і вже у цьому сезоні Рафаель Надаль у першому колі поступився у трьох сетах німцю Олександру Звєрєву. Після матчу Рафаель Надаль подякував вболівальникам, і невідомо, чи він коли-небудь повернеться ще на Ролан Гаррос. Ще не встигли ми відійти від фантастичної перемоги Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі, як ми вже дізналися дату реваншу. Це буде 21 грудня і знову ж таки у Саудівській Аравії. Нагадаю, що перед першим двобоєм цих боксерів було прописано контракт, де обов'язковий був реванш. І тепер у Ер-Ріяді наприкінці року відбудеться цей бій. Ну що ж, ми, як завжди, будемо бажати успіху всім українським спортсменам. І на цьому ми закінчуємо наш влог.